Покладіть собі руку на серце і скажіть, будь ласка, чесно, вам подобається ваша робота? Я пам'ятаю цього пацієнта.
Я о 3-й ночі зайшла до пацієнта просто планово перевірити його стан, і він так щиро мені сказав, що хоче сирників.
Друзі, вітаю! Сьогодні у нас важливий випуск, і це без пафосу, а з великою повагою, тому що ми будемо говорити про тих, хто знаходиться поруч з нами, з хірургами, і, звичайно, з нашими пацієнтами у самі важливі моменти післяопераційного періоду, ну і взагалі лікування. Настя і Вероніка, медсестри клініки ANACOSMA.
Вітаю, мене звати Анастасія, я старша медсестра клініки ANACOSMA.
Вітаю, мене звати Вероніка, я операційна медсестра клініки ANACOSMA.
Мене звати Босько Сергій, і я пластичний хірург клініки ANACOSMA. Дівчата, радий вас вітати. І сьогодні ми з вами поспілкуємося на таку цікаву тему, адже мені самому цікаво, коли я працюю з пацієнтами, спілкуюсь з ними, і я взагалі не бачу вашу роботу, але я знаю, що вона дуже важлива, адже підготувати операційну, підготувати взагалі пацієнта до операції. І в післяопераційному періоді ваша робота, вона величезна. І я хочу, щоб ви мені зі мною поділилися цими секретами і розповіли нашим глядачам. Покладіть собі руку на серце і скажіть, будь ласка, чесно, вам подобається ваша робота?
Так, буває інколи важко, морально, інколи фізично, але коли ти бачиш задоволені очі пацієнта після операції, то воно того вартує.
Так, я люблю свою роботу за відчуття, що я роблю щось важливе, адже ми не просто асистуємо вам на процедурах, ми знаходимося з пацієнтом у найвразливіший для нього момент. Для мене це дуже цінно і дуже важливо.
Скажіть, будь ласка, у нас пацієнти різного віку, різної статі, і чоловіки, і жінки приходять і на підтяжки обличчя, і взагалі змінити своє тіло. Які у вас ситуації бувають такі найскладніші? З чим вам найважче працювати?
Найважче, напевно, для мене дати те відчуття безпеки, тому що коли пацієнт заходить до операційної, це такий для нього найуразливіший момент, тому що сама команда, вона зосереджена на результаті, а пацієнт на емоціях.
Для мене найважче це бачити це емоційне напруження в очах пацієнта, коли він мовчить, але в очах дійсно видно його страх. І в цей момент дуже важливо бути не просто медсестрою, а дійсно якоюсь такою близькою рідною людиною, яка його почує, зрозуміє і дійсно підтримує в цей важливий момент. Іноді комусь допомагають слова, а з кимось треба просто помовчати, потримати його за руку, і це дійсно допоможе.
Але ж справді, які ми всі емоції переживаємо, коли вже виконали операцію, коли бачимо ці перші чудові результати наші, наскільки це Заряджає нас, правда? Дуже часто я чую приємні відгуки від наших пацієнтів про сестер. Дівчата, скажіть, будь ласка, а які вам найприємніші відгуки запам'яталися?
Для мене насправді запам'ятовується найбільше не відгуки у вигляді слів, а саме ставлення пацієнта, коли вони приходять після операції через якийсь термін, і вони постійно обіймаються, дуже раді тебе бачити, пам'ятають наші розмови, діляться чимось особистим, і ти дійсно в цей момент розумієш, що ти для цієї людини вже не просто медсестра, а ти дійсно якась така близька людина, якій вона довіряє. Це для мене дуже цінно.
Один пацієнт сказав, що ми немов феї, які наперед вгадують його бажання, навіть не озвучивши їх. Тому це мені так дуже запам'яталось.
Я пам'ятаю цього пацієнта, я пам'ятаю, це насправді так. Дівчата, скажіть, будь ласка, от кожного дня, кожного ранку, от перша зустріч перед тим, як я зустрінусь із пацієнтом, зустрічаєтесь з ним ви. От ви бачите в очах, можливо, тривогу, можливо, переживання. В подальшому операційна. Також перед тим, як прийде хірург, всі ці деталі, всі моменти проходите з ним ви. От розкажіть, будь ласка, оці деталі, можливо, пацієнти діляться якимись тривожними моментами, як ви їх підтримуєте в цих ситуаціях?
Ну, ми завжди кажемо пацієнту, що це нормально боятися. Інколи ми просто тримаємо їх за руку, інколи підбираємо потрібні слова, які просто йдуть з серця. Інколи просто потрібно послухати самого пацієнта.
Тримати за руку, насправді, це такий важливий момент для пацієнта, тому що вони самі потім говорять, що от сестра мене тримає за руку, я відчуваю таку безпеку, впевненість.
Насправді кожен пацієнт реагує зовсім по-різному. Де з ким треба посміятись, пожартувати, з кимось треба просто поспілкуватись, вислухати його, з кимось дійсно посидіти, потримати за руку, просто помовчати. І вони в цей момент відчувають від нас цю підтримку і від цього заспокоюються. Головне проговорювати пацієнту кожен свій рух, щоб вони розуміли, що з ним відбувається, і тоді вони довіряють і розслабляються.
Розкажіть, будь ласка, про атмосферу в нашій команді.
Знаєте, є така робоча хімія, коли ти з людиною на одній хвилі, і ти відчуваєш просто вже її ритм і працюєш плече до плеча.
Ну, ми також це відчуваємо, особливо коли одним поглядом, да, або одним жестом руки там, ви подаєте нам інструмент, або ви реагуєте. Справді це командна робота, і ми отримуємо від цього дуже класний результат.
Так, дійсно, ми досягли вже такого рівня взаєморозуміння, що просто з одного погляду розуміємо, що потрібна допомога. В нашій роботі це дуже важливо, адже це медицина, і тут кожна секунда дуже важлива.
І від себе хочу сказати, що крім того, що ви повинні робити, да, я часто бачу, і мої колеги також, що ви виходите за ці межі свої, да, що ви повинні робити, і ви насправді Робите більше. І розкажіть, будь ласка, можливо, щось ви зробили більше для пацієнта в своїй роботі?
Пам'ятаю, була один раз така історія, що я о 3-й ночі зайшла до пацієнта просто планово перевірити його стан, і він так щиро мені сказав, що хоче сирників, але просто жартома. Але, знаєте, для мене це був не жарт. І я пішла на кухню, приготувала йому ці сирники, принесла, він був дуже щасливий від цього. Адже, знаєте, за цілий день дуже важкі операція, відновлення, і ці сирники о 3-й ночі були для нього, знаєте, таким ковтком радості. І, знаєте, турбота – це не тільки уколи, не тільки перев'язки, а й сирники о 3-й ночі.
Цікава історія, і глядачі, які нас дивляться і планують приходити до нас про красу, також будуть приходити, щоб відвідати наші чудові сирники. Дівчата, ми провели складну операцію, закінчили операцію, все пройшло в нас дуже добре. І розкажіть для наших глядачів, як проходить цей самий ранній післяопераційний період, як відбувається супровід. Будь ласка, розкажіть нам.
Після операції ми постійно знаходимося з пацієнтом, контролюємо на кожному етапі його показники, такі основні там тиск, сатурація, температура. Перші кроки пацієнт також робить з нами. Після операції встаємо, ходимо, підтримуємо, пояснюємо на кожному етапі, що можна, що не можна робити. Також, якщо пацієнт відчуває якісь фізичні моменти, ми знеболюємо. Якщо відчуває якийсь психологічний дискомфорт, то підтримуємо.
Дівчата, після великих об'ємних операцій пацієнтів ми залишаємо у нас в клініці під цілодобовим наглядом, і цей нагляд відбувається з вашою допомогою. От, можливо, у вас є якісь цікаві історії, поділіться, будь ласка, з нами.
Ну, був такий кумедний момент, коли пацієнтка у нас була вже третю добу і її трохи засумувала. Ввечері вона прийшла до нас на пост, де ми якраз готували стерильні серветки, і ми просто розговорились, і я не помітила, як вона почала їх крутити разом з Це була перша ночі, я, моя колега і пацієнтка, ми сидимо, крутимо просто серветки.
Допомагала вам, так?
І цей вечір був дуже милим і дуже приємним, таким чуйним.
Ну, вона хоч не написала коментар, що мене медичний персонал заставив робити серветки.
І це було дуже <laughs> мило.
Клас, клас. Дівчата, мене ваша робота вражає, особливо в операційній. Адже коли я проводжу операцію, да, тобто я постійно ось в рані, постійно працюю, прошу подати інструмент або, можливо, там допомогу прошу вашу. Да, і інколи відволікаюсь, хочу потягнутися до вас на стіл, щось взяти самостійно. Да. Те, що ви мене починаєте сварити, це насправді дуже важливо, тому що хазяйка в операційній – це операційна сестра, да, яка відповідає за стерильність, за всі умови, за підготовку до операції. І для мене це важливо, як для хірурга, тому що від цього залежить дійсно хороший результат післяопераційний. Тому дякую вам велике за це.
І скажіть, будь ласка, що вас як медсестер вражає в нашій хірургічній роботі?
Знаєте, найбільше вражає цей ваш спокій, точність і впевненість в кожному русі, тому що це дуже важливо для отримання класного результату для пацієнта. І те, як ви постійно працюєте в цій повній тиші, контролюєте кожний свій рух, це дуже вражає та надихає.
Насправді те, що ти проговорила, це я хочу сказати дякую всій нашій команді, і анестезіологу, і вам, тому що контроль пацієнта, особливо в наркозі, да, потребує дуже багато моментів, важливих моментів, щоб ми отримали гарний результат. І якось ми порахували, що в одній операції задіяна ціла команда, десь 9 людей, да, нас десь так підрахували.
Так. Це пластичний хірург, асистент хірурга, медсестра-анестезистка, операційна медсестра, реабілітолог, терапевт, анестезіолог і чергова медсестра.
Дівчата, я вам задам таке питання, воно справді складне і важливе. Який момент в операційній ви вважаєте справжнім тестом на професіоналізм?
Ми працюємо в медицині. Медицина, хірургія – це іноді такі непередбачувані ситуації, тому що ми працюємо з живими людьми, живими організмами. І іноді, наприклад, в операційній дійсно бувають ситуації, бувають зі сторони хірургії, бувають зі сторони анестезіології. Якісь моменти, але які важливо дуже швидко зреагувати і виключити всі негативні фактори. І тут дійсно дуже важливо, що вся команда, як єдиний механізм, збирається і вирішує всі ці моменти просто в лічені хвилини без будь-яких наслідків для пацієнта.
Насправді це дуже важливо, коли це дуже рідко, майже ніколи, але все рівно ми повинні бути готові до якихось таких непередбачуваних ситуацій. І тут також грає роль збалансована робота команди. Дівчата, і давайте закінчимо нашу зустріч ще одним таким важливим питанням. От, чи змінюють історії пацієнтів взагалі вас?
Розумієте, хтось з пацієнтів приходить до нас за якоюсь мрією, хтось з болем, а хтось з надією, щоб вирішити якусь свою болючу ситуацію. І коли ти знаходишся в цей дуже вразливий для пацієнта момент, ти також змінюєшся. Ти стаєш більш спокійніший, більш впевненіший в якихось моментах. І коли людина поруч змінюється з тобою, то, звісно, змінюєшся і ти сам.
Одного разу мені пацієнт сказав таку фразу, що вона не хоче змінювати себе, вона просто хоче відчувати себе як раніше. Люди до нас приходять не за ідеалами чи трендами, а для того, щоб відчувати себе собою.
Дівчата, дякую вам велике, дуже приємно було з вами поспілкуватись. Ми відповіли на багато питань, які цікавили наших глядачів. В кого виникли питання до наших медсестер, будь ласка, пишіть, запитуйте, будемо раді вам відповісти. І взагалі підписуйтесь на наш канал в Інстаграмі, Ютуб, тому що ми спілкуємося, говоримо на різні теми, на цікаві теми. Підписуйтесь, ставте лайк. До зустрічі!